Це топ один Need for Speed Most Wanted, і зараз ми будемо файтитись. І це перший раз, коли я, до речі, проходжу прямо до кінця.
З гонками, до речі, все було топчик, я пройшла їх з першого разу, але тут почався драх.
Планочки оставила, щоб збрати.
Ну що ж, перша спроба.
Ладно. Ладно.
Не знаю, п'ята, напевно.
Ну. Ну, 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 ну. А, я не можу.
Да, їх було дуже багато. Ви скажете нуб, а я скажу, це відданість грі.
Дві гонки і гра закінчена. На хвості просто. Все. Епоха Need for Speed закінчується. Мост.
А тепер погнали уїжджати від копів і закінчувати цю гру.
Ні, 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 ні.
А, ні, не вийшло.
Та це халепа. Я не поняла, куди.
Ну все, а тепер треба проходити гру спочатку.
Просто прямо?
<laughs> Ладно, жартую. Ну, нарешті, я так думав, кожен глядач, напевно. Ну, ми це зробили.
Все, знайшли, знайшли цей шлях. Дякую за цю підтримку, бо уїжджаємо з цього міста нафіг. Все, гра закінчена, давайте плакати. Цей епізод нашого життя прийшов до кінця. Не знаю, тепер хочеться в якусь цю змійку пограти. Це перший раз, да, до кінця перший раз.